Во Йордані хрестився ти, Господи, і троєчне явилося поклоніння. Хай всемилостивий Господь благословить вас здоров'ям тілесним і духовним.
Дякую, дякую зі святом.
Христос хрещається в річці Йордані.
Вітаю. Дякую.
Сьогоднішній день православні люди згадують подію хрещення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. За традицією в церквах відбувається велике освячення води, і люди цю, в цей день набирають воду для того, щоб зберігати на протязі року. І в часи спокуси, випробовувань, негараздів її споживають і окроплюють її свої домівки і свої господи.
Чому сьогодні прийшли до церкви?
Помолитися, попросити Господа про мир, за здоров'я, за мир в Україні, за е, життя солдатів, які воюють, за те, щоб це швидше все скінчилося.
Що для вас, як для вірянки, це свято означає Водохреща?
Водохреще – це якесь очищення, надія на краще, на щось, що щось зміниться в житті, що наступить якийсь новий період, який буде краще того, що був до цього.
Як воно, як враження?
Попробуйте.
Холодно?
Кому? Мне нет, мне отлично.
Я постоянно, я вже год п'ять. Сьогодні бодряще, а раніше була тепліше, ніж повітря.
Товаришів.
Всього чергує сім чоловік особового складу, три водолаза, два водія і один фельдшер. Ми надаємо допомогу, якщо під час купання трапилася якась незвичайна ситуація, може пірнути водолаз, достати постраждалого, або ми на човні підійдемо до постраждалого та доставимо його на берег. Надамо там першу домедичну допомогу.
Церковною такою ходою, пішли до цих водойм, там робилася ополонка, і там освячували воду, і люди там набрали. А от таких от купань – це не наша, не українська традиція. Після Йордану жінки ще тиждень не ходили на річку прати, а тим більше ніяких пірнань не було.